Ен Ем Те завжди на часі. Ми для вас в такому разі маєм наголосів блок і даємо вам урок. Соломинку забираєм і колоду підкладаєм, щоб від рання і до рання приділяли ви пізнанню.
Дано наголоси, діти, щоб могли ви їх завчити. Труд оцей щодобовий і ніскільки не складний. Вчи, добуток будеш мати, станеш Ен Ем Те складати і згадаєш в слушний час наголоси всі і нас.
Крутить колесо фортуна, легкокрила й завжди юна. В неї є обруч тисовий, елегантний, бурштиновий. Вносить в відомість богиня справи всі і ховає в скриню. І відомість в неї є, адже кожному своє.
Мама так дочку навчала. Дещиця – це дуже мало. Діалог і каталог мають наголос на лог. Наголос в кінці на метр, міліметр і сантиметр. Дециметр так само буде. Говори так, доню, всюди.
Якщо треба віднести, відвести чи відвести, вантажівка знадобиться. Скористайся, як годиться. Ще також, затям, дитино, буде правильно рівнина. І босоніж не ходи, щоб уникнути біди.
Підлітковий вік відмінний, але надто швидкоплинний. Уникай в думках хаосу, не бери чуже без спросу, витрат зайвих не роби, у мережі менш сиди. Приділи читанню час, бешкет не розводь, гаразд?
Є у мене ще вимога. Йдеш від рідного порога, зозла не образь людину у якусь лиху хвилину. Ось вишивана сорочка. Ти подбай про неї, дочко. Болотистий шлях минай, совість в чистоті тримай. І, будь ласка, не забудь, безпринципною не будь.
Ми про вас всім серцем дбали. Слів чимало підібрали. Ритм взяли ми віршовий і весняний, і весняний. Це вже третє в нас видання. Отже, дороге зібрання, відкидайте всі вагання. Наголоси з нами вчіть. Далі буде. Цьомки! Ждіть!